Привіт всім! З вами інформаційно-аналітична служба System.GURU.Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Ви можете призупинити його, якщо необхідно. Можна більш детально розглянути всі показники досліджуваної компанії. А тепер проаналізуємо поточні показники діяльності компанії. United Therapeutics, тикер UTHR. Цей огляд базується на поточних даних станом на 6 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії United Therapeutics належить до підкатегорії Specialized Pharma. В аналізі беруть участь 27 організацій. Дивіться прийняті рішення в кінці цього відео. Загальна оцінка для досліджуваної компанії 9 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – мінус 4,1 бали. Якщо дивитися широко, то на ринку США загалом ми побачимо, що середній результат для ринку в цілому становить 1,8 бали. Проти 9 балів для компанії United Therapeutics. Порівняння руху ціни акцій компанії United Therapeutics Corp і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії United Therapeutics показали динаміку мінус 7,7 віц. Проти динаміки цін у підкатегорії 13 віц. Ринкова капіталізація компанії United Therapeutics становить 13,28 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 220 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 6,8 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 32 мільярди доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість акцій, можна побачити наступне. Частка United Therapeutics у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 6,51 віц. Балансова вартість 20,922 віц. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «Добре» 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 0,204 мільярда доларів. Боргова балансова капіталізація становить 3% капіталу.
Результат виконання фінансових зобов'язань підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення вартості акцій компанії до її прибутку дорівнює 11. Середній у підкатегорії 0. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 1211 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 1324 мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 4,4. Середній по підкатегорії 10,5. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії «добре» 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 2940 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців оцінюється в 3250 мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Маржинальність становить 40,4%, при середньому в підкатегорії мінус 10,1%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 7,539%. Це на 25% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює 10 179 тис дол. А за підкатегорією 12 682 тис дол. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Прибуток компанії на одного працівника становить 927,7 тисячі доларів. Середній по підкатегорії мінус 121,8 тис дол. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка продажів на одного працівника організації становить 2294 тис дол. Підкатегорія 1206 тис дол. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала.
Коротка позиція акцій становить 3,7% порівняно із середнім показником для підкатегорії 3%. Індикатор RSI 14 показує рівень 49% для компанії United Therapeutics. У підкатегорії рівень RSI 14 становить 60%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно $294. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно $391. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії United Therapeutics Corp. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення відкрити замовлення на покупку за $294,49 долара. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка підприємства проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні 349,59. Стоп-лосс встановлений на рівні 239,39. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку ордер закривається автоматично за результатами торгової сесії 5 серпня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер ALNY є компенсаційним замовленням на продаж. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за фактичною ціною. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.